Один із найепатажніших атлетів 90-х, улюбленець глядачів та жовтої преси. Сьогодні 50 років легендарному баскетболісту Денісу Родману. На нього рівнялися і ненавиділи, однак усі визнавали, він неординарний спортсмен. А сам Родман підтверджував це результатами. Про скандального американця Андрій Чернишков.
Деніс Родман один із перших змінив спорт назавжди. Він перетворив буденну погоню за результатом на шоу, в якому сам був зіркою і давав розкритися іншим. Після приходу американця у великий баскетбол уболівальникам вже ніколи не було сумно на матчах з його участю. Родман захоплював своїм щирим ставленням до гри, імпульсивністю і екстравагантною поведінкою. Фірмовою ознакою американця стала його зачіска. Майже кожної гри він змінював стиль та колір волосся.
Це як у тварин відлякуюче забарвлення. Суперники і судді розуміють, з хлопцем, який не боїться так виглядати, краще не зв'язуватися.
Поза баскетбольним майданчиком Родман поводився ще гірше, був постійним учасником скандалів, його фото чи не щодня прикрашало перші сторінки бульварної преси. Окрім того, знімався у кіно та виступав на бійцівському рингу. Втім, це не заважало йому грати у баскетбол, грати так, що йому пробачали усі його витівки.
Мені однаково, чим він займається поза грою. Я ставлю завдання, він його перевиконує. Він не підбурює інших гравців до такого життя. Команда не страждає через його поведінку, і мене це влаштовує.
Родман завжди віддячував за довіру своєю грою, своєю старанністю на тренуваннях і величезною любов'ю до баскетболу, до гри, яка б ніколи не стала такою популярною без нього. Андрій Чернишков, новини, телеканал «Інтер».